Добрий раночок. Це наш третій острів у Греції. Крит. До цього був острів Закінтос, острів Санторіні і третій острів, найбільший грецький острів, острів Крит.
Ну що, ми на Криті. Ми доїхали сьогодні від Іракліону до Ханьї, від Ханьї до Falasarna. От, автобусні маршрути, все отак, як ми їхали, так воно і є. Можна з одного на інший автобус пересідати. Все легко досить. Ось така водичка в Falasarna. І ми підемо пізніше на пляж Balos. Він там правіше знаходиться. Ну все, йдемо відпочивати. Зараз поки спека, то ми будемо тут сидіти. Вже придумали маршрут далі, потім все розповім. Ось виходимо з цього містечка. Останній пляжик в нашу сторону, в сторону пляжу Balos. Нам лишається десь кілометрів десять. Але дорога має бути в горах, ще є підйомчик, пише. Ну, сподіваємося, що сьогодні дійдемо, а якщо ні, то вже завтра зранку. У нас є час, слава Богу. І он стоїть намет на пляжику, кемпер.
Перший раз, перший раз ми побачили в Греції намет просто. Без всяких там проблем, що люди ставлять намет, нікуди вони не ховають його.
Да, стоять вдень нормально в тіньочку там. Ну тут приємний пляжик такий. Е, якщо будете в цьому місці Falasarna, ось так це виглядає, це в самому кінці. Тут вже біля руїн, десь тут руїни мають бути по дорозі в кінці.
Я їх бачу вже. Ось там.
Ага, да, схоже. Ось у нас по дорозі археологічні якісь пам'ятки. На жаль, закрита. А, якийсь порт був древній. Як він міг виглядати.
Да, ось так.
Ага, ось.
Прикольно. Залишки.
Хто тут в тіньочку відпочиває? Вон є такі зовсім маленькі. Красотунчики, миленькі такі. Ось. Наша стежка Falasarna Balos. І п'ять-шість годин пише. І три години йти. Ну, можливо, сьогодні не дійдемо.
Ну, пише, що дев'ять кілометрів, вісім кілометрів, вісімдесят сім. А, але вона так пише п'ять-шість кілометрів, тому що вгору треба буде йти.
Угу.
Ось. Ми йшли звідти, там Falasarna. І зараз, дивіться, який краєвид чудовий. Десь туди вверх буде дорога у нас. Поки привальчик перед підйомом. Вон ми трохи піднялися і вже який краєвид відкривається. Там он знизу площина така, можна там намет ставити і купатись, пригати. А нам ось сюди. Оце ось такі мітки на маршруті. Ну і стежка тут ось така. Десь в чотирьох кілометрах від села можна знайти ось такі полянки під намет. О, якийсь барашок кричить там в горах. Що, заблукав десь? Я рятувати вже не полізу, скільки можна. І у нас ось таке взуття. І воно тут дуже при нагоді. Бо кам'яниста поверхня. От багато камінців, ось дерева, там навіть десь можна, можливо, намет під деревами поставити. Ось у нас відкривається вже краєвид в іншу сторону. Щось неясно, де йти, де стежка там буде.
Через скелю, мабуть, буде десь.
Ага, мабуть. Ми навіть тут періодично людей зустрічаємо і знову йдуть. До цього йшла пара, чоловік з дружиною, і тут два хлопці йдуть. Ми не дійшли до пляжу сьогодні. Вирішили не бігти, бо темніє скоро. І зазвичай краще не ризикувати. От, знайшли тут таке місце під намет непогане. Поставили. От, зараз якраз розтягую. Скоро захід сонця, щоб спокійно вже подивитись, відпочити. От, хочу трохи відійти, зняти намет. Так, а ну як там воно виглядає. О, така краса у нас. Ми скучили за мівінкою. Це щось місцеве, грецьке, якийсь фарширований перець.
Ось цей захід сонця чудовий. І ось цей камінчик такий. Це там вже пляж Balos. Спробували ми цю консерву. Там помідорчик фарширований рисом і перчик. Місцеві помідори. До речі, тут проблема з овочами, якось не дуже багато їх.
Угу.
В Греції щось ми бачимо, у нас в Україні вибір, вибір значно ширший. У нас ранок вже наступного дня. Переночувало чудово, спали навіть більше, ніж дванадцять годин. Це для нас не дуже характерно, але часом трапляється. Хоча ми встали о восьмій двадцять, просто заснули рано. От, і вже вирушили в дорогу, зараз десь десята година. Вон такі краєвиди. Ось така стежина, і не ясно, куди вона веде. Як ми будемо проходити постійно так за кожним поворотом, як сюрпризик. А он такі вже камінчики видно. У водичці гарно. І ось там уже пляж Balos скоро буде виднітись. Стежка насправді не для любителів. Місцями ось така сипуха, місцями трохи дертись треба. В принципі, якщо зранку виходити, то і такий любитель пройде, але краще вже мати підготовку якусь для цієї тропи, для цієї стежки, і взуття хороше.
І взуття. Взуття хороше.
Ось про що я говорив, що не так все просто.
Ми ще з повними рюкзаками. Мені трошки лячно, блін.
Ось тут під горами наша стежина була. Непогано так. Ну ось вам такий шикарний краєвид відкрився. Ну, заради цього можна було йти цим маршрутом.
Пляж Balos най- найкрасивіший, найгарніший пляж на острові Крит вважається.
Так, видно, він досить ефектний пляжик. Найкрасивіший пляжик Криту. А назад вже будемо йти е, через цей пляж, сюди там є автомобільна дорога, скоріш за все. Так, вон там катери припливають. Сюди привозять людей покупатись день. І потім вони пливуть назад. Ми зараз потихенечку будемо йти туди, але спочатку перекусити. Ну що, ми майже спустились. Десь п'ять годин у нас пішло на дорогу, але краще закладати десь близько шести, тому що, ну, якщо за один день проходити, то може буде важкувато. Є місця під намет десь посередині шляху, так що можна зупинитись. Дорога складна, але краєвиди чудові. І в цілому ми задоволені, що пішли саме так. Ось. А особливо задоволені, що ми зараз спустимось до пляжику, будемо купатись, їсти,
Відпочивати.
відпочивати. Ось такий наш перший повний день на острові Крит походний. Ось так ми йдемо в сторону корабликів, запитаємо, чи можна з ними в Кісаму спорт дістатись. Кораблик привіз оцю всю двіжуху. Ну, багато хто тут був, звісно, але ось багато кого привезли. Вау. Епічно. Підходимо ближче до корабликів. Є надія, що не дуже дорого можна дістатись в наш порт. А яка водичка чудова. Ось ця гора, яку видно. Отам з краєчку ми йшли звідти. І вздовж цього хребта гірського до цього пляжику. Водичка, до речі, прохолодна, я покупався, але так. Є надія, що на півдні буде тепліше. Все, ми на нашому кораблику. Відпливаємо далі. одинадцять п'ятдесят коштує, але ми ще на якийсь остров будемо запливати.
Ну що ж, навіть так цікаво. Ще є островочок якийсь. Підплили ми до іншого острова. Мабуть, підемо наверх в цю фортецю. Звідси добре видно гору, яку ми проходили вздовж. Епічно виглядає. Водичка тут неймовірна, досить глибоко. І так прозоро. Ми йдемо прогулятись наверх. Так подивитись, що тут є. У нас є пару годин. Ось такий вид, спускаємось вниз. Погуляли ми по острову цьому і пливемо в порт. Порт називається Кісамос. Прощаємось з нашою горою з цього боку. Її буде видно з іншого боку. Не знаю, чи видно, на вершині цього острову, де ми були, є фортеця. Ох, стихія, випливаємо потроху. А це от Кісамос порт. Ми вже придбали квиточки далі їхати в Елафосіні. Завтра, це вже південь, звідти у нас почнеться стежка. Ось я так нас зніму. Замовили вечерю. А, смажена рибка коштує дванадцять євро і смажені кальмари коштує чотирнадцять євро.
дванадцять євро.
От зараз спробуємо.
Салати від чотирьох євро, чотири, п'ять, там.
Пиво нуль тридцять три, два п'ятдесят, а два євро.
два.
От, в принципі, непогані ціни. Ну, я вибирав кафешку за принципом в гуглі, там, де найнижчі ціни. От, але рейтинг тут чотири і шість, до речі.
Ну, да, добрий рейтинг.
Високий рейтинг та низька ціна. Ну, ось тут так можна сидіти день на пляжику. Тут всередині можна, якщо вітряно. Народу небагато зараз. Оце вже називається Дорос. Принесли нам, поки ми чекаємо рибку та кальмарів. Ось ще кальмарчики прийшли вже.
Да, подивіться, будь ласка, яка порція.
Величезна порція. Можна на двох таку брати одну.
Що зараз ще рибу принесу.
Ще рибку. Ось нам принесли ще рибку. Порція досить велика. І рибка величезна також.
Кафешка називається Рубіні. чотири і шість рейтинг, вона знаходиться поруч з автобусною станцією в Кісамосі. Або що називають Кастелі чомусь, якось два, дві різних назви на гуглі Кісамос. Так, ми посиділи, переїли. Зазвичай ми так і робимо, всюди переїдаємо. Ніколи не можемо вгадати свою норму. А й нам принесли ось рахунок, два пірожних і горілочку, раки.
Але це ми не заказували, це в них такий типу welcome drink і
Да, да. Да. тридцять п'ять євро все вийшло. Ну, це як ми очікували, це вже нам додатковий бонус.
а це, це вже без.